Вітаю на каналі Рибалка з Володькою. Теплі дні в листопаді продовжуються, тому сьогодні знову маю годинку часу і приїхав на риболовлю. Дуже мені хотілося половити рибу на спінінгову мормишку нано джиг риг, оскільки на останній риболовлі на поплавцеву вудку, де я ловив на манку, червонопірка покльовувала. Ну, раз вона в березі є, хотілося мені її половити і на мормишки. Але, на жаль, бачите, вітер дує. Сьогодні передавали навіть такі досить сильні пориви. Ну, не хочеться мені обриватися. Тим більше рибалив я вже в такий сильний вітер і відірвав 3 нано джиг-ріги, які важать 0,3 грами, і 4 вольфрамові мормишки 0,09 грам. Ось ці мормишки 0,09 грам взагалі на очерет летіли як має бути. Вроді би і вітру немає такого. Легенький вітерець. Закидаю, подув порив і все. І мормишка на очереті. А нанофіл 2,02. Ну це нереально стягнути мормишку з очерета. Наобривався я тоді. Ого-го. Не хочеться більше в таку погоду залишати мормишки та наноджигріг на очереті, тому сьогодні взяв бічний кивок. Місця не закормлюю, просто пробіжуся по берегу. Можливо, десь таки вдасться знайти активну рибу. Зразу прийшов ось в такі зарослі очерету, ну поки що тут глухо. З наживки в мене манка. Минулого разу на манку клювало. Думаю, і сьогодні, якщо рибка буде в березі, якісь покльовки побачу. Ну, тим більше манка — це така універсальна наживка. Звісно, в таку пору зараз опариш або мотиль, думаю, працював би набагато краще, але на годину часу не хочеться купувати опариш, а мотиля у нас купити не можна. Але маю досвід ловлі на манку навіть зимою.
Попадав на досить хороший кльов в лютому, в січні, тому в листопаді, думаю, якщо рибка буде крутитися в березі, можна буде піймати декілька червонопірок, можливо, верхоплавка яка буде. Ну, поки що покльовок немає. Так, щойно риба припідняла кивок, але на гачок не сіла. Вже хотів переходити на інше місце, а тут покльовку отримав, значить, трошки тут ще посидим. Ну, клюнеш чи не клюнеш? О, дивіться, яка красива риба. Ай, втікла. Треба було швидше витягувати, але нічого страшного. Є покльовка, це вже дуже добре. Ну, така червонопірка більшечкого розміру, бо тут так зазвичай клює одна дрібнота розміром як палець, а вже тут така червонопірка сантиметрів 8-10. Обловлюю вже третє місце. Поки що мав лише одну покльовку, рибка була на гачку, але злетіла. Ходжу по берегу, обловлюю місця біля очерету, але сьогодні якось сьогодні так поганенько, я б сказав. Ну, листопад іде до зими, але все одно сонячна погода, вітерець є. Думав, рибка якось буде більш активніша. Ну, можливо, сонечко пригріє пізніше, буде кращий кльов, не знаю, але поки що покльовок немає. Зараз, мабуть, перевірю те місце, де розпочинав риболовлю, де в мене зійшла червонопірка, і піду далі берегом. Рибаків сьогодні немає, тому можна ходити де завгодно. У принципі, і не дивно, що немає. Мабуть, риба не клює, тому ніхто не приїжджає рибалити. Так, а тут покльовок немає.
Дивіться, як очерет хитається. Ловив би на мормишинг. Ох, поставляв би я сьогодні мормишок і наноджигрігів на цих очеретах. Надіюся, буде ще тепла погода в листопаді, так щоб вітру практично не було. Думаю, приїду ще зі спінінгом та мормишками половити білу рибу. Ну, можливо, окунь який буде. О, дивіться, яка красива червонопірка. Оце класна рибка. Перша рибка, яку сьогодні вдалося піймати. І друга покльовка. На першій покльовці рибка зійшла. Ну, дуже красива червонопірка, такі в неї червоні пера. Червонопірка клюнула в пів води. Рибка такого досить непоганого розміру, як для цієї водойми. Тако пробігтися берегом можна і попасти на активний кльов цієї рибки. Дивлюсь, вона на глибину не відійшла, крутиться біля очерету. Якби було більше часу, можна було б отримати багато покльовок. Але ось все одно на вулиці листопад, ну не видно, щоб червонопірка себе показувала на поверхні водойми. Так, опа, дивіться. Зразу. Тільки опускав легенько мормишку і кивочок піднявся догори, але, на жаль, рибку я не просік. Надіюсь, вдасться її доловити. Лебідь вирішив десь собі полетіти. Так, ну тут рибка крутиться. Буду зараз пробувати її піймати. Опустив мормишку на дно і такими легенькими покачуваннями припідняв її на висоту 15 см від дна. Роблю паузу і знову припіднімаю на 15 см.
Так, до пів метра припіднімаю мормишку над дном, роблю контрольну підсічку і легенько опускаю. Можна з грою, а можна і без гри мормишку на дно. І повторюю знову ось таку анімацію. Можна по дну постукати мормишкою і далі продовжую робити ось таку плавну анімацію. Але щось рибка до мормишки не підходить. Таке враження, що злякалася, ну, можливо, вкололася в гачок і добирати вже не хоче. Зараз попробую швидку подачу мормишки. Цікаво, вдасться мені тут доловити цю рибку чи ні. На падінні щойно знову була покльовка. Ну, не на падіння, а на опускання мормишки з манкою. Риба так потягнула донизу кивочок, але не засіклась. Мабуть, якась дрібнота грається. Опа! Бачите? Все-таки вдалося її доловити. Ось така красива рибка. Супер. Дуже зручна 6-метрова вудка. Ось бачите, між очеретами опустив і можна обловити робочий сектор за очеретом. Якби була вудка довжиною 3-4 метри, цього б зробити не вдалося. Тому, якщо думаєте пробувати рибалити на бічний кивок, ну, раджу вудки довжиною 6-7 метрів. Ну, це якщо з берега ловите. 5 метрів, 4 метри. Ну, це, мені здається, трішки замало. Ну, хоча в кожного свої умови ловлі. І дивлячись на ці умови, потрібно і підбирати собі вудилище.
Ну, для мене 6 метрів в самий раз. Навіть можна сказати, було б добре і мати 7-метрову вудку. Але з тими цінами, які сьогодні є, 7-метрову вудку для бокового кивка купувати не буду. Обловив я вже сьогодні, ну не знаю, біля десятка місць. Не скажу, риба не активна, але ось як опускаю їй мормишку з манкою на голову, є покльовки. Якщо десь трохи в стороні, вже клювати не хоче. Риба не активна, але в березі ще стоїть. Ну і скажу, сьогодні такі покльовки рідкі, але більша рибка попадається. Бо останнім часом клювала в основному така одна дрібнота, як коробка з-під сирників. А сьогодні покльовки набагато рідші, але риба досить непоганого розміру, як для цієї водойми. Залишилось в мене дуже мало часу. Зараз обловлю це місце. Як не буде покльовок, вернусь на своїх два попередніх місця, де в мене були покльовки риби. Можливо, вдасться доловити там ще декілька рибин. А як ні, поїду додому. Все одно вдалося сьогодні виїхати на природу, подивитися на кивок і навіть піймати рибу. О, таки впросив, бачили? На підйомі. Ось є риба, я говорю, як вона крутиться, вона зразу з перших подач приманки покльовує. Довго сидіти на одному місці не варто. А як її немає, то хоч хвилин 15 сиди, все одно не клюне.
Взимку з льоду плітку та червонопірку ловлю в основному або на стояка, або коли мормишка опускається зверху до дна водойми. Бувають, звісно, покльовки і на підйомі мормишки, але це дуже часто окунь на підйомі клює. А ось зараз останню червонопірку піймав саме на підйом. У мене на мормишці манка, окунь на манку дуже рідко клює, тому можна експериментувати. Ну, навіть не можна, а скажу, потрібно постійно. О, дивіться, знову, гляньте, досить таки непогана риба. Хороша червонопірка, ну, мабуть, сьогодні найбільша. Ну що ж, друзі, вернувся я на те місце, де розпочинав сьогоднішню риболовлю. Зараз тут хвилинку другу посижу і буду збиратися додому. Рибка почала більш-менш покльовувати, мабуть, сонечко пригріло, водичка трішки нагрілася і покльовки стали частішими, як на початку риболовлі, але мусово їхати додому, нічого не зробиш.
Зараз цікаво, чи вдасться тут піймати рибу чи ні. О, була покльовка щойно. Ось бачите, пересунув мормишку на 50 см в сторону. І зразу, тільки опускаю мормишку, зразу йде покльовка. Хоча до цього десь хвилину чи дві обловлював ділянку. О, дивіться, ділянку за 50 см в стороні. Ось бачите, я ж кажу, риба стоїть на одному місці і не рухається. Опустив мормишку на голову, є покльовка. Не опустив, значить покльовки не буде. Все, час на риболовлю вичерпано. Буду зараз збиратися і їхати додому. Рибалив я сьогодні на боковий кивок з наживки манка. Практично середина листопада, але погода сонячна, на вулиці тепло, червонопірка в березі і покльовки є. Хотів я половити на мормишинг або на джиг-ріг спінінгом, але, на жаль, вітер заважає комфортно рибалити на такі дуже легенькі наживки. Тому взяв сьогодні боковий кивок. Та, в принципі, і не жалію. Покльовки були, рибка навіть досить таки хорошого розміру. Тому сьогоднішнім виїздом на риболовлю я задоволений. Звісно, потрібно подякувати нашим Збройним силам України та всім людям, які своєю справою дають можливість відпочити на природі з вудкою. За це подяка. Ну і дякую гостям та підписникам каналу, що додивились відео до кінця. Зустрінемося на наступній риболовлі.